Сенсаційне рішення по Андрію Луніну. Голкіпер збірної України заговорив про зміну громадянства та виступи за європейську топ-збірну. Його прикладу може послідувати й форвард синьо-жовтих. Інформацію підтверджують іноземні ЗМІ. Одразу дует українських футболістів відзначились забитими голами за кордоном. Легенда Челсі вступився за Михайла Мудрика, порівнявши його з зірковим конкурентом. А також хто, на думку Дмитра Михайленка, з гравців молодіжної збірної України невдовзі стане наступною зіркою головної команди. Та кого зі своїх екс-підопічних порекомендував клубам А П Л та Серії А Андрій Шевченко. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Про сенсаційне рішення повідомили в Барселоні. Хаві офіційно залишається працювати з каталонцями і в наступному сезоні. Іспанець змінив власне рішення після того, як раніше оголосив на конференції, що влітку йде з команди. Як сказав сам тренер, він змінив рішення за проханням керівництва та футболістів. А те, що він говорив в січні, було лише на емоціях. Олександр Зінченко все ніяк не може набрати форму після травми і продовжує гріти лавку Арсенала, програвши місце в старті номінальному центральному оборонцю Ківьору і правому беку Томіясу. А тут ще й класним голом за молодіжку відзначив своє повернення після розриву крестів Юріан Тімбер, який, я нагадаю, до травми конкурував з Олександром за місце у старті і робив це, до речі, досить успішно. Ось і в грі з Челсі Зінченко залишився на лавці, а Михайло Мудрик, до речі, нарешті вийшов у старті. Хоча й не думаю, що від цього йому стало набагато легше, адже каноніри розгромили Челсі з рахунком п'ять нуль, а сам Михайло отримав одну із найгірших оцінок серед всіх футболістів на полі. За шістдесят шість хвилин він отримав м'яча лише тридцять два рази, що є найнижчим показником серед польових футболістів обох команд. І навіть коли круглий доходив до українця, то у нього не пройшла жодна з двох спроб дриблінгу. Він не завдав жодного удару. З його чотирьох подач лише одна дійшла до партнера, а загальна точність передач була на рівні шістдесяти чотирьох відсотків. І, на жаль, вже вкотре слід визнати той факт, що Михайло просто не вписується в систему Челсі, навіть в таку погану, яка вона у них є прямо зараз. Вступився за українця після гри легенда синіх Джо Коул. Я розумію, чому фанати Арсенала зараз думають, що їм повезло, коли вони підписали Троссара після провалу з Мудриком. Але Мудрик все одно може виявитися кращою покупкою. Багато чого залежатиме від того, наскільки Михайло сприйнятливий до навчання, розвитку та вдосконалення. Він показав ознаки та проблиски. Це величезний стрибок перейти з чемпіонату України до А П Л, де вищі вимоги та ще й клуб, який не є в формі. Зараз не найкращий час для того, щоб грати за Челсі. В мій час нас підпускали до команди поступово, спираючись на досвідчених ветеранів. Мудрика ж купили, щоб він одразу впливав на ситуацію у клубі. Цитує Коула видання The Athletic.
Не можу пройти повз Евертон, який знову створив сенсацію і розніс вдома Ліверпуля з рахунком два нуль. Здається, іриски грають лише тоді, коли з них знімають очки. Все в цьому матчі було класно, якби не одне але. Травму в першому таймі отримав Віталій Миколенко, якого зняли в перерві і який покинув стадіон з фіксатором на нозі. Степень тяжкості травми в клубі поки не оприлюднюють. Скоріш за все, знадобиться декілька днів для повної діагностики. А ось Віктор Циганков та Роман Яремчук навпаки вже майже відновились. Українці були помічені на останніх тренуваннях Жирони та Валенсії відповідно. Журналіст Едуардо Інда вперше оприлюднив список клубів, які зробили запит в Реал щодо придбання Андрія Луніна. Стало всім відоме тріо Баварія, МЮ та П С Ж. Всі вони бажають скористатися тим, що українець все ще не поставив підпис під новою угодою з вершковими. Та й взагалі є чутки, що Андрій дуже вагається в цьому питанні. Адже йому подобається і Мадрид, і країна, і команда, але в нього все ще немає впевненості, що після повернення Куртуа він не пожалкує, що залишився. Наразі агент кіпера Жорже Мендеш працює над тим, щоб отримати гарантії ігрового часу для свого клієнта. До речі, іспанське видання ен сі пише, що Анчелотті ухвалив рішення залишити на лавці Андрія в грі проти Сосьєдада. Тренер розуміє, що в чемпіонаті вони свої завдання вже майже виконали і хоче дати відпочинок основній обоймі. До того ж, резервістам також треба тримати кондиції на рівні, бо Ліга чемпіонів виходить на свій пік і ніколи не знаєш, чия допомога на лавці вам знадобиться. А тут ще Анчелотті сказав, що Куртуа буде доступний на матч проти Кадіса четвертого травня. Тобто перший півфінал Ліги чемпіонів бельгієць пропускає сто відсотків, а ось на другий, восьмого травня, він вже буде готовим. Тому тепер розпочинається для Андрія найцікавіше. До речі, а що думаєте ви? Хто є кращим українським футболістом сезону дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять чотири? Довбик, Лунін, Судаков, Забарний чи, можливо, ще хтось інший? Пишіть свій варіант в коментарях під цим відео. Я хоч і вагаюсь між парою Лунін-Довбик, але все ж таки свій голос віддав би саме за Андрія. Все ж таки його скачок прогресії і шлях мене вразив трішки більше. В другому матчі поспіль голом за Зіру в Азербайджані відзначився Владислав Кулач. І цікаво, що в попередніх двадцяти трьох іграх у нього лише один м'яч.
Гол! Владислав Кулач, ukraynalı futbolcu.
А ось хто з українців за кордоном дійсно в ударі, так це Максим Хлань, який приніс Лехії чергову перемогу в Польщі.
Гарна новина надійшла для Сергія Реброва та тренерського штабу нашої національної збірної. УЄФА все ж таки ухвалила рішення щодо розширення заявок команд на Євро. Тепер кожна з збірних зможе викликати двадцять шість виконавців замість традиційних двадцяти трьох. Пояснюється це тим, що в сучасному футболі стало більше ігор в календарному році і, відповідно, більше травм. Всі збірні підтримали такі зміни також. Одразу дует талановитих гравців молодіжної збірної України може змінити громадянство. Як пишуть ЗМІ Азербайджану, їх країна дуже зацікавлена в послугах форварда Дніпра один Раміка Гаджиєва, якому вісімнадцять років і котрий в цьому сезоні дебютував у ПЛ, награвши за першу команду п'ять матчів. В складі молодіжної збірної України у нього три гри. Але якщо тут сам футболіст зберігає мовчання, то ось більш тривожно виглядає ситуація з Олександром Петренком. Юний представник Академії Байера сам сказав, що йому подобається грати за збірну України і він патріот. Але якщо б надійшла пропозиція від Німеччини, то він би тут подумав, адже це грань світового футболу. А я нагадаю, що раніше Німеччина вже натуралізувала іншого українця Еріка Шуранова. Але після сіми матчів від двох голів за молодіжку форварда перестали викликати в табір збірної. Тому під час такого рішення Олександру слід враховувати і потенційну конкуренцію. Ну а поки тренер молодіжної збірної Дмитро Михайленко назвав гравця своєї команди, котрий може невдовзі стати зіркою головної команди.
Що той же Даніло Кривсун показує дуже хороший рівень. От, і Боруссія Дортмунд, ми бачимо, це півфіналісти Ліги Чемпіонів, команда Ю дев'ятнадцять, де він стабільно грає дев'яносто хвилин, де він на дуже-дуже великому рахунку, йде з великим відривом, Ю дев'ятнадцять йде у своїй лізі. От, і там дуже конкурентна ліга, і він грає, забиває, асистує, тобто він на дуже хорошому рахунку, мені здається, у нього дуже велике майбутнє.
До речі, попередній тренер збірної вляпався в скандал півроку тому, коли сказав, що ніколи не чув про Кривсуна. Андрій Шевченко виділив гравця збірної України, який вразив його своїм прогресом з моменту його роботи з командою. Георгій Судаков дуже цікавий гравець, динамічний футболіст, який може зіграти на кількох позиціях. Я вперше викликав його до збірної три роки тому. Він великий талант, який може сильно спрогресувати, якщо перейде до серії А чи А П Л, сказав Шевченко в інтерв'ю Нікола Скірі. Дуже самокритично та реально оцінив свої шанси пограти ще десь на високому рівні лідер сучасного «Шахтаря» Олександр Зубков. Мені вже двадцять вісім років, тож яка вже Англія. Думаю, зараз ринок такий, що шукають молодших гравців, щоб розвивати їх, щоб вони десь вистрілили через сезон два. Буде супер, якщо я продовжу кар'єру в «Шахтарі», гратиму до тридцяти двох — тридцяти п'яти років і стану легендою клубу як вихованець, сказав Зубков. Цей сезон без перебільшення кращий в кар'єрі Олександра. В тридцяти двох матчах у нього вісімнадцять балів за системою гол плюс пас, тому не дивно, що його запитали про підвищення.
Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.